Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо з вами годувати нашого кавунчика таким добривом, як Five Fructus. Це добриво від AgroGreen, воно йде саме на основі там калію, так? Тобто в нас тут йде калій-кальцій 18, 9, 36 і 6 кальцію. Тобто якраз та фаза в нас зараз тут знаходиться, щоб внести ось це добриво. І це буде останнє внесення вже до моменту збору нашого кавунчика. Чому саме зараз і чому саме це добриво? Ну, по-перше, Агрогрін мені подобається, як працює, я користуюсь ним частенько. То туди, то туди використовую, то на якісь такі овочі, то на кавунчики ось хочу використати. Мені подобається його робота, мені подобається, як воно працює, знаєте, от це саме головне. Наші кавуни зараз мають розмір і вагу десь в районі 3 кг. Ось такі, бачите, 3 кілограмчики, може тут вони, ну да, 3 такі, це, напевно, найбільші 3 кілограми. І якраз я хочу оце останній раз внести саме це добриво. Десь більший, десь менший, то таке. Ну, це в нас тут найпізніша висадка. Ось, дивіться. Це кавунчик Фарао. Ось такий його розмір. Гарно набирається, гарно наливається, і поможемо йому трошечки, да, щоб він набрав кращу цукристість. Ми перед цим вносили йому Smart Grow на основі гумату калія. Це було десь днів 7 чи 8 тому назад. І зараз останній раз оце внесемо Five Fructus. І це буде останнє внесення вже до самого збору кавунчика. Зараз пройдемось, подивимось, що тут у нас кавунчики, як вони себе почувають. Ось дивіться, до речі, проходжу кавунчик. Тут є в нас безнасінневий Філіпчик. Зараз вам його покажу. Дивіться, це в нас ось такі. Це в нас Фарао. Ось, бачите, це також Фарао. А ось у нас лежить безнасінневий, він такий круглий. Бачите, ось такий кругленький, округлої такої прям форми, наче плосковатої, як інжир. Ось, а це в нас безнасінневий. Він посаджений через 3 на четверту. Дивіться, наша кукурузка. Це кукурузка. Вже такі гарні качани в неї наливаються, набираються. Це акведук, біколорна кукурузка. Це у нас тут рядочок тестовий. Так, тому дивіться, ось такі у нас тут є кабасики, які гарно дуже ростуть і розвиваються. Ось. Бачите, тобто такі. Ще їм, друзі, набиратися і рости, скажімо так. Ну, якраз буде момент внесення. І дивіться, що в нас тут є. В нас тут є ще жако.
Ось такий теж він росте, наливається, набирається. Дуже гарно, дуже швидко. Він також їв гумат. Ось, але вже я не встигаю внести йому Five Fructus. Ну, якби це, знаєте, працював якийсь там фермер і йому там не особливо важливо, що там хто буде їсти, то він то сюди ще б давав б Five Fructus там і без питань. І все було б добре. Але я ж вирощую якби для себе і там для сім'ї і так далі. І щось там продамо, що лишиться. Ну, ось тому, наприклад, я не хочу вносити вже Five Fructus, тому що там треба вносити за 10 днів до збору, тобто не пізніше, щоб це добриво воно вийшло і там не залишалося і зробило свою роботу так, як це має бути. Тому я не буду це робити. Ось дивіться, наш Жако гарний набирається. І зараз ще пройдемо, я покажу вам кавунчик дуже цікавий. Це, бачите, друзі, ще десь є в нас прояви фузарію, фузаріозу. Ось тут, на цьому кущі. Ну, ми тут і не працювали від фузаріозу. Ми працювали знизу. Ось, бачите, оце точно 100% він, тому що тут у нас цілий пасинок повністю зав'янув. Тому це точно він. Ну, вже ми в цьому етапі, коли у нас такі кавуни, нічого не зробимо. Що вже буде, то вже буде. Я думаю, що воно встигне налитися і все буде добре. Такі прям довгенькі кабасики будуть. Прям такі довгенькі, хороші. Хіба що там якимось квадрисом можемо попрацювати. У нього термін очікування 5 днів. Невеликий. Тому то буде не так шкідливо. Треба ж думати розумно, да, як що його робити, що його вносити. Ось що я прийшов вам показати, дивіться. Red in Gold. Красунчик просто. Просто красунчик, ну ще зелений, вже так хочеться його з'їсти, цього кавуна. Дивіться який, а? Максимально вони там до 5 кг, але він вже 5 100% є. Дивіться, а? Красунчик, просто красунчик. Red in Gold. Ховаємо його назад. Це всередині буде червоний. Всередині буде червоний. Ось також. Дивіться, який, бачите? Теж вже здоровий. Вже хотілося б. Ось, наприклад, листочок сухий, але вусик ще не сухий. І що ти будеш робити? Нічого не будеш робити, будемо ждати. А хочеться вже з'їсти. Ось також вусик тільки починає з краєчку засихати.
Ось тому у нас капля розділена на дві частини, тому цю частину ми не трогаємо, а будемо поливати лише нижню частину, щоб вже не трогати цих кавунів, тому що тут вже скоро ось да ось, з днів на день на день, і вони почнуть достигати, тому не хочеться їх вже трогати, щоб потім не їсти з тим добривом. Ось такі в нас вже тут є кабани. Доволі непогані, доволі немаленькі, як ви бачите. Дивіться, які хороші, хороші. Дасть Бог, кавунчик буде, все буде добре. О, це, напевно, найбільший поки, який я бачив. Дивіться, який. А? Кабан який. Що у нас тут? Вусик зелений ще. Ще вусик зелений. Так. Так, мені цікаво після цього доща, що у нас робиться тут під. Скільки ми можемо поливати чи не поливати. Вроді щось трохи набігло. Щось вроді набігло трошки водички. Так, ну жовту вже так хочеться з'їсти. А він ще не хоче достигати. Ну він же може. Бачите, ну що ж як вусик ще ж зовсім. Не хочеться ж його зірвати, щоб він був зелений. Капець. Ну нічого. Дочекаємося вже та й будемо тоді його їсти. Багато зав'язаного його тут. Так дійсно багато, нормально. Так, а що динючка? Зараз ще глянемо до диньки і будемо вертатися до верху. Ще зелений. Так, зараз переступимо. Так, динючка. Дивимось. Ну, дивіться, вже є ось така. Чималенька. Вже є чималенька. Є вже чималенька динька.
Хоч і працювали і борами, і запилювачами, але погода така, що не дуже вона тут і запилилася. Ось, о, дивіться. Вже така велика. Кілограма 3 вже є. Але її тут не так то густо, як хотілося би, як було в тому році. Ну нічого. Ну нічого. Тому, друзі, ось така історія в нас з нашими рослинами. Зараз йдемо і будемо проливатися. Да, в цьому році вирощувати дуже складно через ці погодні умови. Ну, прям дуже-дуже складно. Але ой, але ж хочеться щось виростити. Щось хочеться зробити, а воно тебе ця погода як не звідти доб'є щось, то ще звідкись, то те, то се. Ну нічого. Нічого, все буде. Надіємося, добре. Так, водичка в нас добирається. Ось наше добриво. Бачите, Five Fructus, холодочок тако станемо. Five Fructus. Кореневе живлення 8, 9, 36 і 6 кальцію. І магній. Ось бачите, якщо ми почитаємо, дивіться, диня, кавун, кабачок, вносити 12-16 кг на гектар, оприскування 2-3 рази на тиждень. Після зав'язування плодів також до 10-15 днів до збору врожаю. Тобто це ми повинні дотримуватись. І я не хочу і ніколи не буду там давати, якщо його там вже не можна дати чи ще щось, тому що є ці правила, виробник прописує, коли що робити, то треба робити. Ось, тому така от, друзі, історія. Будемо дивитися і наблюдати далі за нашим кавунчиком, що воно, як воно буде. Дуже цікаво. Тому я зараз розвожу кілограмчик цього добрива в бочку. І все, запускаю. У нас бочка зверху, там розколочуємо, тут відкрили і все в нас буде поливатися. Тому ось таке. Всім гарного дня. З вас, звісно, підписочка, з вас вподобаючка, щоб продвигати трішки наш канал, більше переглядів і так далі. І пишіть, якщо щось цікавить, звісно, пишіть. Всім гарного дня, гарного всім врожаю.